Добрий день, друзі! Ми сьогодні знаходимося у селі Козин Київської області. Якраз у нас сьогодні відбувається монтаж із використанням клінкерних термопанелей RoyalFacade на основі спіненого пінополістиролу товщиною 5 см з плиточкою нашим хітом сезону Seven Tones оранжева. Покажу вам, що у нас тут відбувається. Якраз є невеличкі труднощі, виклик для нас. Цей будинок, ось цей балкон, має форму напівовальну, тому нам доводиться трішечки модернізувати наші термопанелі, щоб ми змогли зробити цей напівовал. І ось якраз наш монтажник робить ось такі надрізи пилкою, щоб ми могли згинати цю панель. До речі, фуга буде використана графітового кольору. Друзі, цей будинок побудований із цегли. І спочатку, перед тим, як придумали робити оздоблення термопанелями, цю цеглу пофарбували. Але власник вирішив ще краще оновити фасад і зробити його будинок більш теплим і комфортним. Ось, і тому якраз підійшла найвигідніша інвестиція – це клінкерні термопанелі, які будуть слугувати як мінімум 50 років. Ще є у нас тут два будиночки для оздоблення. Власник вирішив все-таки, що всі його будинки будуть у клінкерних термопанелях. Друзі, ось це другий будиночок, який чекає свої термопанелі для того, щоб оздобити якраз тут фасад. Він просто майже ідентичний. Ось така клінкерна термопанель приїжджає на цей об'єкт. Ось такі кутові елементи використовуються. До речі, ви всі знаєте, що також у нас є клей-піна професійна, з якою ми працюємо.